Не самим хлібом житиме людина, але чим? Про це дізнаємось сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Цікаво, що кожен день ми їмо різноманітну їжу, готуємо смачні страви. Часом ми хочемо їсти настільки, що не можемо думати ні про що інше. Але для чого нам харчуватися? У нас це важлива потреба, без якої ми можемо померти. Але хіба ми потребуємо лише фізичної їжі? У середньому без їжі людина може прожити кілька тижнів. Але чи так само все із духовною їжею? Уявіть, що ви постійно ходите голодні, а тому злі, агресивні і увесь час втомлені. Час від часу заїдаєте це відчуття голоду чимось шкідливим. Від цього ви можете відчути лише тимчасове задоволення або насичення, але воно досить швидко проходить. Часто ми навіть не замислюємося про те, що нам не вистачає духовної їжі, тому ходимо голодні і спраглі. Ми шукаємо, чим заповнити цю пустоту десь серед світських утіх, залежностей і розваг. А голод не зникає, а стає лише більшим. Хто ж може заповнити цю пустоту? У Біблії записані такі слова. «І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоби на цьому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий». Де взяти це духовне молоко? Чи зможе воно покрити цей голод? Ця їжа знаходиться у Святому Писанні, її не потрібно шукати по цілому світу. Можна просто прийти до Господа і щиро попросити Його. Отець Небесний, я голодний, нагодуй мене. У такі моменти ми схожі до заблудного сина із притчі Христа, який цінував так звану свободу більше, аніж свого батька. Йому хотілося відчути життя наповну і ні про що не думати. Він шукав не тієї їжі і отримані спадкові кошти просто розтринькав на все, що хотів. У результаті він лишився ні з чим. Так і в нашому житті. Ми теж блукаємо серед земних благ, сподіваючись отримати ту саму свободу. Адже нам здається, що життя з Богом – це заборони, обмеження. Але навіть ті самі 10 заповідей подібні до огорожі, яка захищає нас, адже за нею прірва. Іноді ми не бачимо цієї повної картини і думаємо, що за парканом щось краще. Бог же бачить повну картину, а не так, як ми, маленький фрагмент.
Повертаючись до історії з блудним сином, варто зазначити, що навіть попри голод він не повертався до батька. Він боявся його реакції і того, що його рідна людина від нього відвернеться. Він шукав іншу працю і навіть їв разом зі свинями, але не йшов назад. Часто, відходячи від Бога, в нас теж зароджується страх. А якщо я більше не потрібен Господу? Як я, такий грішний, можу повернутися до свого святого Отця? Та Бог не відвертається, а чекає, подібно батьку з притчі. Він збирається радіти тому, що заблудла дитина повертається додому. Тому сміливо, без вагань, ідіть назустріч своєму Господу. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те запевнення, яке Ти залишаєш для нас на сторінках Святого Писання, що Ти очікуєш нашого повернення. Господи, допоможи нам, не дивлячись ні на що, піднятись і йти вперед за Тобою, отримуючи від Тебе духовну їжу для наших духовних сил. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Пам'ятайте, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом.